Вітаю в школі успішного бухгалтера і кадровика. Детально про школу в описі під відео. Ну а цей онлайн-курс ми присвятимо кадровій темі «Локальні документи роботодавця». Кожен підписник мого YouTube каналу може дивитися і переглядати онлайн-уроки безкоштовно. Отже, підписуйтесь на мій канал просто зараз, натискайте на кнопочку «Підписатися» на блог Тетяни Мойсеєнко. Урок перший – штатний розпис дві тисячі двадцять четвертого року. Кожного разу, коли ми починаємо з вами складати штатний розпис на відповідно новий рік, у нас завжди виникає багато практичних питань, е, уточнень, і ми намагаємося знайти на них відповіді. Тому спробуємо в цьому уроці саме, е, виділити ті практичні кейси і питання, які найчастіше мені особисто задають як консультанту, як практику. Отже, почнемо з того, що в трудовому законодавстві, в чинному трудовому законодавстві України немає взагалі жодного поняття, щоб використовувалось у, е, визначенні штатний розпис чи штатний розклад. Тому, залежно від того, який документ ви вже затвердили на вашому підприємстві із назвою штатний розклад чи ста-, штатний розпис, в будь-якому разі цей документ вже має свою правильну назву, можна його так використовувати. Далі, другий, е, важливий момент щодо штатного розпису, а, це, ем, власне, вимога Господарського кодексу мати цей документ юридичній особі. Тобто ФОП теоретично не має мати штатного розпису. Хоча практика перевірок держпраці, особливо в регіонах, наприклад, Дніпро дуже, е, сильно, е, від, е, мало відзнаки щодо, е, перевірок ФОПів, е, зазначають у рекомендаціях, що ФОПи так само мають мати штатний розпис. Це, ну, непросте, насправді, запитання, так, чи це правда, чи ні, адже Господарський кодекс в даному випадку визначає у статті шістдесят четвертій пу-, е, частині третій наступне. Підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Тобто, як розуміємо, Господарський кодекс визначає такий документ, як штатний розпис, виключно для юридичних осіб, тобто підприємств, установ, організацій. І мета такого документа – це, ну, по-перше, затвердити організаційну структуру, по-друге, штати, е, штатний розпис складається із, е, штатної чисельності і штатів, так, і посадових окладів працівників, е, звичайної за потреби, е, фонду оплати праці в цілому. І ось тут, коли ми підходимо до складання штатного безпосередньо розміру, е, розпису по його структурі, по, е, тих, е, наповненнях, дуже багато виникає, е, питань, е, міфів, е, практики, кейсів. Да? Тому давайте я поділюся з вами. І так, е, по-перше, штатний розпис, е, не має типової форми в Україні для підприємств приватного сектору, підприємств, установ, організацій можуть використовувати будь-яку зручну для себе форму штатного розпису. Так, наприклад, якщо звернутися до, е, підприємств що фінансуються з бюджету, для них наказом Мінфін від двадцять восьмого травня, вибачте, від двадцять восьмого січня дві тисячі другого року за номером п'ятдесят сім було затверджено типову форму штатного розпису. Відповідно, вона може бути рекомендованою, але хоча б навіть з огляду точ-, тої типової форми ми бачимо, що, наприклад, в ній немає кодів класифікатору професій. Да? А якщо звернутися до інших форм штатного розпису, то можна побачити у інших підприємств коди класифікатору професій. Тому тут вже кожен із вас самостійно визначає, яку форму штатного розпису для зразку використовувати. Пам'ятайте, будь-яка форма штатного розпису, що задіяна, затверджена і використовується на підприємстві, є правильною. Немає жодної неправильної форми. І якщо, наприклад, ви приходите на нове підприємство, бачите форму штатного розпису, ніколи не кажіть, що ця форма неправильна, да? Бо завжди кажуть так, а у нас там було так. Ну, то там так, а тут по-іншому. Тобто будь-яка форма штатного розпису, затверджена на підприємстві, що о, описується в вимоги статті шістдесят четвертої, тобто штати, оргструктура, чисельність, да, вже по своїй суті є правильною. І використовується переважно, має використовуватись власниками, тобто керівництвом компанії. А ось насправді, да, так виходить, що штатний розпис більше є важливим для бухгалтерів і кадровиків як обов'язковий документ. Тому тут, в залежності від того, які все ж таки правила діють в компанії, мені відомі випадки, де керівники діють згідно штатного розпису, тобто працюють з цим документом, так само, як і мені відомі випадки, де підприємства взагалі не працюють з цим документом, кадровики або бухгалтери складають його тому, що так треба, що він має бути. Ось, тому тут по-різному буває в практиці. Далі, щодо організаційної структури. Ви, звичайно, можете поділити по відділах, по службах, так зручніше. Коли Держпраці перевіряє цей документ, йому дуже зручно видно одразу всі, всю оргструктуру компанії, які є, можуть бути філіали. Відповідно, одне юридичне, одна юридична особа, яка має філіали, да, вона так само може скласти штатний розпис на головне підприємство і в своїй оргструктурі виділити філіали. І, відповідно, це вже буде легше сприйматися податковою перевіркою, Держпрацею, іншими перевіряючими органами, коли вони знайомляться із структурою підприємства. В будь-якому разі, колеги, пам'ятайте, що е, назва е, відділів, е, те, як ви називаєте свої служби, це виключно право підприємства.
Бажано, звичайно, мати на підприємстві положення про відділи, про служби, але це локальний вже такий організаційний документ, який прописує механізм організації комунікацій, спілкування, роботи цих відділів і служб внутрі підприємства. Тому відсутність положень про службу, про відділи не є порушенням трудового законодавства, не тягне жодних санкцій штрафних, ніяких, а просто допомагає організувати роботу безпосередньо на підприємстві. Далі, що стосується формування назви посад, то чинним законодавством, безумовно, рекомендується зазначати назви посад, які відповідають класифікатору професій, і поруч мати код класифікатору професій. Раніше я згадала типову форму штатного розпису, яку затверджено для підприємств, що фінансуються з бюджету, і для них в формі немає коду класифікатору професій. То чи цей код є обов'язковий? І з точки зору е, аналізу документу і вже випуску, який ви слухаєте, ви розумієте, що ні, цей е, реквізит не є обов'язковий у формі штатного розпису. Але він дуже доречний, він зручний для перевіряючих органів, ну, наприклад, для Держпраці, відділу охорони праці, коли вони перевіряють безпосередньо пошук е, посад із шкідливими небезпечними умовами праці. Їм легше знаходити назви цих посад, використовуючи коди класифікатору професій. Тому відсутність кодів не є порушенням законодавства, ніхто нас не оштрафує за те, що в нашому штатному розписі немає коду класифікатора професії, але присутність цього коду є плюсом, перевагою і для підприємства роботодавця, і, безумовно, для тих перевіряючих органів, які працюють з цим документом під час перевірки. Далі, тепер щодо штатних одиниць, колеги. Тут е, дуже поширений кейс – це поняття так званої півставки. Тут треба пам'ятати, що коли ми формуємо чисельність в штатному розписі, ми використовуємо таке поняття, як штатна чисельність, а отже, звертаємося до інструкції е, з чисельності працівників. Да, е, <clears throat> це інструкція, яка затверджена наказом Держкомстат за номером двісті вісімдесят шість. Цей наказ визначає правила формування штатної чисельності і не тільки середньооблікової, облікової чисельності. Так от, при формуванні штатної чисельності працівники за основним місцем роботи, які працюють в режимі неповного робочого дня або неповного робочого тижня, тобто мають неповний робочий час, мають завжди повну штатну одиницю. Тобто розглядаються як одиниця згідно штату чисельності, да, ми маємо в штатний розпис ставити по такій особі одиницю. Навіть якщо це е, працівник, який працює одну годину на тиждень, але його підприєм... але це його основне місце роботи на підприємстві, тобто тут перебуває його трудова книжка, Навантаження на його робочий час понад або недонавантаження, тобто неповний робочий час або надурочні, не впливають на поняття чисельності, яке формується як повна штатна одиниця. Тобто одиниця в штатному розписі має бути обов'язково проставлена для такого працівника. Помилкою є те, що багато підприємств вважають, що якщо працівник, наприклад, працює неповний робочий час, то потрібно поставити, ну, наприклад, нуль п'ять, нуль три, нуль два і так далі. Такий пропорційний розподіл до штатної чисельності більш практичний для сумісників, що до штатної чисельності, як ви розумієте, не відносяться, відповідно, зайняття вакантної посади в певній пропорції може займати і відповідну частину такої посади нуль два, нуль три, нуль п'ять тощо. Тобто сумісники так, працівник за основним місцем завжди в штатному розписі одиниця. Сьогодні, друзі, важлива тема, щоб не пропустити нові онлайн-уроки, нові випуски на моєму ютуб-каналі. Да, раджу вам підписатись на мій блог, блог Тетяни Мойсеєнко. Прямо зараз натискайте на кнопочку «Підписатись» і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним. Ну а ми продовжуємо. Е, тепер щодо посадових окладів, а також погодинних ставок, які ми використовуємо. Дивіться, посадові оклади, звичайно, дають можливість формувати загальний фонд оплати праці під працівників відповідної посади. Тут бажано дотримуватись правила міжкваліфікаційного співвідношення, тобто використовуючи посадові оклади від найнижчої некваліфікованої посади до найвищої, в такі посадові оклади мають йти по зростанню, да? Тобто мати певний діапазон і зростати. Це перша така порада, яка дає можливість вам уникнути додаткових запитань перевіряючих органів. Ну, а також не порушувати права працівників, які займають різні посади. Якось у мене була перевірка в Києві одного підприємства, і я е, зазначила, да, це підприємство статусом ПРАТ, да, і в них чисельність вісімдесят шість людей, і дуже дивний був штатний розпис, адже е, посади від голови правління до, до е, прибиральника, да, вони мали всі однаковий розмір посадового окладу, розмір е, мінімальної зарплати. Звичайно, мені прийшлось пояснити керівництву, що це є порушенням трудового законодавства в частині недотримання міжкваліфікаційних співвідношень і, відповідно, матимуть, можуть мати наслідки для, для керівництва в частині і порушення трудового законодавства, можуть мати і податкові наслідки, якщо податківці дуже вчепляться в цей документ і, і недотримання міжкваліфікаційних співвідношень, але тим не менше. Практика дуже поширена в частині того, що часто намагаються порушувати міжкваліфікаційні співвідношення. Це виключно питання пошуку цього порушення під час перевірки. Найбільше в цьому питанні Увагу приділяють саме держпраці, точніше приділяли раніше до воєнного стану. Під час воєнного стану, як ви знаєте, держпраці здійснюють перевірки підприємств виключно на запит по скарзі, да, тобто звертаючись до підприємства з наданням необхідних документів, що стосуються тільки скарги. Отже, в частині посадових окладів пораду ви почули це дотримання міжкваліфікаційного співвідношення у зростанні таких посадових окладів. Звичайно, бажано починати із рівня мінімального розміру мінімальної зарплати. Нагадаю, на дві тисячі двадцять четвертий рік маємо з вами про, по держбюджету мінімальну заробітну плату з першого січня сім тисяч сто, а вже з першого квітня вісім тисяч. Тобто ці рекомендації для планування фонду потрібні. Ну, а у випадку, якщо ваше підприємство не має можливості забезпечити працівникам надання встановлення посадових окладів на рівні мінімальної зарплати, а роблять їх нижчими, таке так само можливе, такі працівники просто матимуть щомісячну доплату до рівня мінімальної зарплати, то так само правила призначення цих посадових окладів мають відповідати відповідно посаді у схемі міжкваліфікаційного зростання. Погодинна ставки, як правило, в штатному розписі не зазначаються. Помилка дуже часто в моїй практиці я бачила, зустрічалась як? Помилку я зустрічала саме коли в нас підприємство, да, кадровик, бухгалтер брала погодинну ставку, брала норму місяця, множила, формувала оклад і вкладала його в штатний розпис. Чи правильно так робити? Ні, адже у працівника встановлена погодинна оплата праці і вона не пишеться апріорі в штатний розпис. Відповідно, робимо висновок. Коли ми затверджуємо штатний розпис і маємо з вами е, оргструктуру в ньому, штати, посади, да, відповідно, цього вже мінімально достатньо, аби затверджувати цей документ. Фонд оплати праці для працівників з посадовими окладами легко встановлюється і затверджується. Фонд оплати праці працівників погодинної е, оплати, він може бути виділений тільки у складі погодинної вартості без фонду місячного. І, відповідно, встановити повний фонд не завжди можливо. Чи можна виділяти окремо погодинники від посадового окладу? Не бажано. В даному випадку штатний розпис по підприємству має бути один, затверджений по всіх. Тому, якщо так сталося, що у вас штатний розпис не містить фонду оплати праці, на моє запитання, чи буде це порушенням, напишіть зараз відповідь в, в цьому відео в коментарях. Сподіваюсь, ви знайдете для себе правильну відповідь. Ну, а я, завершуючи цей урок, нагадаю, що наступним нашим уроком буде тема е, локального, на курсі «Локальні документи роботодавця». Це буде тема колективний договір та його замінники. Тому, щоб не пропустити наступний онлайн-урок, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ну, а я наразі завершую урок, обіймаю вас, цілую і люблю. Па-па!